І всім привіт, ви на каналі Просто Лего Анімації, і це мій новий трейлер мого каналу, в якому я буду пояснювати персонажів мого каналу. Це є шеф-повар, він раніше служив у французькій армії як за шеф-повара. І це причина, чому ми його називаємо шеф-повар. Це є Червоненко, ми разом з ним служили в космосі, і, будь ласка, будь ласка, не питайте в нього, чого в нього голос як у бота.
Я є дуже добра людина.
Це є той, якого, о господи, його тільки що підстрелили. Я просто хотів бути у відео. Це є кожен хлоп, який захищає усю Україну. Не знаю, хто він взагалі такий насправді, але фіг його знає. І на цьому це все. Дякую, що продивилися. Я не хочу вам далі спойлерити по поводу персонажів, тому що далі вам дивитись канал не буде цікаво. І це все. Як ви вже бачите, є вже відео на екрані, тому дивіться їх.